Добрий день. Ось що понаходив на продажу. Так, дивіться. Отакий мікс. Болти, гаєчки. Значить, тут дивіться, на шістнадцять болти з гайками. Ці взагалі нові. Ну, трошки, звісно, переживівши. Ну, ідеальна різьба. Так, а тут такі ось на вісім з гаєчками, шайбочки, шпильки на вісім, на дванадцять, на десять. Коротше, такий набор. От. Тут десять з половиною кілограм, п'ятсот гривень. Так, далі. Є такі троси. Номер один. дев'ять метрів, десять міліметрів толщина. От, двісті гривень. М'якенький, не колючий, взагалі без задіру. Номер два. сімнадцять метрів, дев'ять міліметрів толщина, двісті п'ятдесят гривень. Ну тут на ньому ці якісь фігнюшки понаклепувані. Во. сімнадцять метрів, двісті п'ятдесят гривень. Так, номер три. двадцять два метра. М'якенький, хороший тросик. Вообще ідеальний, без задірів. п'ять міліметрів, двісті гривень. двадцять два метра. Так, і отакий тросик номер чотири. дев'ять метрів, сім міліметрів. Ну він койде тут трошки колючий. Так, сто гривень. Є. Ну, ножовка чи пилка, дворучка. Ну, не знаю, гривень двісті хотілося б за неї. Вона все, ну, підточить може. Так, дві ножовки сто п'ятдесят за дві. Тоже підточить і працювати. Так, молотки, топори. Не варені, не парені, не биті. сто гривень, двісті п'ятдесят гривень. Даже отак от. Комусь дуже сильно хотілося випити. Так, це все по п'ятдесят. Кувалда п'ять кілограм, п'ять кіл. триста п'ятдесят. Отакий наборчик. Ну, тоже точить, наверное, чистить. Ну, він комплектний, все на ньому є. Отакі ще поняли ви, ножи до них теж. І стамесочка така старинна, дебела. двісті п'ятдесят гривень. Так, шків алюмінієвий. двадцять два діаметр цей, десять діаметр цей, двохручейний. От такий шків. двісті гривень. Напільники сто. Так, ну пробіжимося быстренько по старому. Може, хто що побачив. Кружки появилися. Це все по сто п'ятдесят гривень. Так, ну тут таке. Що, хто що побачить, питайте. Це гривень сто телескоп. Не знаю з чого, але він його не вжмеш, як новий. Це М двадцять різьба, тут шістдесят сантиметрів з гайками, теж десь сотня. Ролики рублів по сто п'ятдесят. Ну, таке, хто що бачить, кому що треба, спросите. Двигатель дворників Bosch.
Bosch. Ні, не Bosch. Да, Bosch, Made in Германія. Робочий, провіряв, робить, все працює. Патрубки Газель, ну це таке вже сміття давно лежить. Так. Що ще? Е, є такі сигнали. Не знаю, казали, що вони вважались волговський. Низький і високий тон. Сейчас продемонстрирую. Так, через зарядне. Отак. Якось так. Такі два сигнала. Хотілося б чотириста гривень за два. Так, тепер далі по метізам. А, ще ящик такий є. Отакий є ящик трьохярусний, все чітко розкладається, складається, закривається. Все, ржавенький, но не гнилий. Покрасить, почистить, буде чіткий ящик. О, все защелкується. Отакий ящик. триста п'ятдесят гривень. Так, пошли дальше. Дальше по метізам. Так, отакі шплінти. Такі шплінти. Нові, всі нові. Так, по п'ятдесят гривень кілограм шплінти будуть. сто на шість. Ну, це не точно, це по, по цьому, по коротшому концю сто. Ну, коротше, плюс-мінус туди-сюди. Так, це сімдесят на п'ятдесят. Та ж сама система. По коротшому концу вони сімдесят. Отакі. Так, отакі. дев'яносто на шість. Такі шплінти. Так, шплінти всі по п'ятдесят. Гровера. Гровера вообще отличные, новенькі, хороші. двадцятий діаметр внутрішній. Якраз на М двадцять болт чітко надівається. Тоже по п'ятдесят гривень. Їх тут всього небагато, це все, що є. Так, тепер болти М двадцять, беушні. Ну, всі різьби чіткі. тридцять п'ять гривень кілограм. Є отакі болти. М двадцять чотири різьба. Отакий він мощний, з гайкою. Ну, переточить щось комусь, щось кудись. О, він десь шістсот грам один важить. Ну, двадцять п'ять гривень штука. Є їх чимало у мене. Так, що ще? Ага, гайки, блін. Гайки. М двадцять два. Такі гайки. тридцять п'ять гривень кілограм. Є такі гвоздочки, заберіть їх хоч по чому-небудь, хоч потрошку. По кілу, по два, і щось будете лупасить кудись, дітки хай в забор забивають, учаться. О, гривень по двадцять п'ять за кілограм. Як всі, так і по двадцять. Отдам, хоч свої гроші вернуть. Щоб. Чого їм нікому не треба. Так, з цим розібралися. Є отакі, як воно називається, серьги, уші, будемо називати їх уші. Воно абсолютно нове, тут навіть ще немає отверстия. Тобто треба самому робити. О, ну, так як вроді гривень на сто п'ятдесят за штуку. Там предлагайте. Так, є такий крючок. Мощний крючок.
Предполагаема ціна сімсот гривень. Все крутиться, все вертиться, все работає. Як новий. Так, цепки. Це, значить, дванадцять звіно, толщина дванадцять, це вісім. Значить, тут дев'яносто сантиметрів, тут метр сорок цей. Ну, за дві тисячі двісті гривень. Каністра триста п'ятдесят. Мангал півтори тисячі. Сам робив, все знімається, ножички всі відкручуються. Все всередину влазить, полочка легенько знімається. Теж лягає всередину. Так, оп. От. Тут усилена обтягнута арматури, щоб його не крутило. Дно усилене теж наварні шини. О, два міліметри толщина, ну робитиме він довго. Ну, звісно, якщо сутками не жарить на ньому. От такий мангал. Розміри шістдесят на сорок і сімнадцять висота. Такий мангал. Так, є такий диск. Ромашка називаємо, так сказати. Діаметр шістдесят один, чотириста гривень хочеться. Ну, почти износа немає, якщо кому по назначенню його. Так, є такий. Боронка. Ну, боронка і боронка. Така боронка. чотириста гривень. Предполагаема ціна. Так, тиски. Значить, тиски, дивіться, що з ними не так. Немає одної губки. Так. І отут ось надломані, ну, поняли ви, для крепления. Ну, дело в том, що тут є куди кріпити. Тут, що можна тут просверлити, тут тіла хватає. Тут теж трошки. Тут воно спереді крепиться, отут вони ось крепляться до верстака, так сказати, в торець. Ну, то есть тут проблем з цим немає. Е, крутяться все ідеально пальчиком. Пальчиком крутяться чітко. О. Це тиски, так сказати, старинні. Тут ще так називаємо направляюча ласточкин хвіст. Поняли ви, да? О, такі тиски. Бо, ну, я думаю, дві тисячі гривень. Так, є такі різці, чи як їх називають. З напайками вони теж дали продавати, сказали двадцять гривень штучка. Тут маркировки на них всякі різні написані. О, так лучше видно. Є якісь імпортні. Хер поймешь. Казали, дуже крепка сталь. Ну, короче, я особо не розбираюсь, предлагайте, що, що воно таке і як називається. Ось яка якась.
Короче, пишіть. Є такі колеса. Я спеціально заглушку сняв, колпачок ступиці, щоб побачили. Ось така мощна різьба, гайка. Вони на двох подшипників. От, оська так от обрізана. Ну, то есть можна доварити що угодно. Туди, яку вам треба ширини, длины. Оце такі два колеса. Все крутиться, все чітко. Подшипники, люфтов немає, все працює. шістсот гривень за два. Десь дванадцять з половиною кілограм в одному. Так, тепер оце колись я таке вже продавав, по п'ятдесят гривень штучка. Це щось із м'ясорубок промишлених. А може, кому дирочки, просто там щось вибивати, пробивати. Таке воно. Таке. п'ятдесят гривень штучка. Так, а це я не знаю, що це таке. Воно нове, це якісь краніки з заглушками вони ще. Абсолютно нові. Предлагайте. Хто що може бачив таке, може, кому таке треба. Отакий кран якийсь. Отакий. Тоже абсолютно нов'йо. Отаке оце якийсь чи турбірований счётчик був, чи. Ну, счётчика тут видно немає. Тоже нове. Там вон якась турбінка така тут з двох сторон воно стоїть. Хто знає. Може, хто щось угадає, може, і надо кому. Оце ось отака херня. Тут все щось закривається, відкривається. Коротше, це знімається ручка. Отаке. Тоже воно все абсолютно нове, це кришка з нього. Так, що ще? Ну, це і все. Це ось подресорники ГАЗ п'ятдесят один. Задні подресорники і передні ресори. Ну, ресори передні тисяча пара. Ну, а ці, якщо кому надо, зваримо, двадцять гривень за кілограм. Питайте. Ну, оце на сьогодні все. Так, телефон Вайбер. Сюди дзвоніть, пишіть. Всього доброго, всім мирного неба. До побачення.